Яку проблему ви скоро здолаєте? Ви немов вирветеся з оков минулого. Є якась ситуація у вас в житті, що ви немов в ній застряли, що від неї давно пора відвернутися, давно почати йти в нове, давно змінити чи ситуацію, чи себе, чи ще якісь моменти в вашому житті, але ви чомусь дещо застрягли в тій ситуації. І вже скоро ви ту ситуацію зможете полишити, ви зможете піти в нове майбутнє, полишити оте негативне минуле, яке вас дещо тримає. А ситуація ця пов'язана з тим, що ви заборонили собі якісь емоції, ви заборонили собі відчувати, ви заборонили собі проживати емоції наповну, немов вирішили, можливо, підсвідомо, та швидше за все підсвідомо вирішили, що ці емоції не мають права на існування. І швидше за все ви заборонили собі надію. Надію на краще майбутнє, надію на те, що можна щось в житті спланувати і воно станеться так, як ви то собі спланували. Ви заборонили собі надіятися, ви заборонили собі оце передчуття чогось приємного, що скоро може статися. Бо в якийсь момент ваше життя немов стало на паузу. Ви десь щось намагалися зробити, ви на щось надіялися, ви кудись, як то кажуть, пнулися, намагалися чогось досягти, але не було ніякого руху. І через це ви раз понадіялись, а воно намарно, два понадіялись, а воно намарно. І ви якоюсь мірою розчарувалися в самій надії. І тому краще не надіятися, ніж потім розчаровуватися. Та якась приємна людина до вас або дружньо, або романтично налаштована підтримає вас, допоможе вам. І завдяки оцій щирій підтримці, щирим емоціям, гармонійній вашій співпраці, гармонійному зв'язку, ви і зможете повернути собі цю надію. Можливо, якось чи своїм прикладом ця людина покаже, що надію не варто втрачати, все-таки з надією жити легше і не завжди життя – це лише негатив. Чи просто буде весь час поряд, буде вас підтримувати, буде вас надихати. І ваше життя після того, як ви повернете собі надію, як ви дозволите собі надіятися, дозволите собі проживати емоції повністю, зміниться. Ви станете більш мотивовані, більш натхненні, більш гармонійні. І швидше за все вам буде легше досягати тієї мети, яку ви перед собою поставите. Бо надія дає якусь впевненість, що мету можна досягти.